Ура! У нас новинка є! Класно!
Причому така гарна, така красуня.
Все, зараз вам все-все-все покажемо. Давайте будьте пильними і уважними, слухайте до кінця і пишіть свої коментарі.
Який крутий металевий корпус. Все супер інстаграмно. Клавіші на вмикання тропічного душу, клавіша на вмикання душової лієчки і навіть для вашого комфорту лієчка до біде. Знахідка для кожної красуні, для того, щоб відчувати себе, ну реально, як в картинці Пінтересту.
Точно, точно, точно. А ще я хочу звернути увагу, що є тут така ніби ще одна клавіша, яка вмикає нам водичку внизу. Ось там також вмикає.
Краника не видно, але він є.
Він є, так. І ось тут наш такий асемерний клацаючий нагрівач водички. Все, запрошуємо вас оцінити цю інстаграмну фішку, як сказала Катерина, інстаграмно, так, інстаграмно, пінтересно.
Поки не забрали.
Супер! Місто Славута, вулиця Острозька, 1, магазин «Сансервіс».